Так, друзья, всем привет. Отака у нас пахота, вже сніг випав. А у нас осталося два огорода не довира. Ну, не доорали. Так воно виходить. Ходимо не за рядками, а впоперек. У нас небагато осталося пахати. Я ж кажу, два, ну, отута десь, ну, гектар хай ще пахать. А в нас уже сніг випав. Сьогодні мінус 6 було. Ну, там уже буде потепління, я не знаю, що, йо-моє, вже. Ну, хоч підморозило трохи землю. Можна пахати. Не так намерзає. Ну, перший раз він пройшов зараз. Другий раз уже лучше. Палки, звісно, тут здорові. Косили, тільки головки зривали ми. Отак воно виходить. Ну, непогано. Я ж кажу, у нас десь зараз мінус 2. Ну, все одно підбуксовує трохи, ну, хоч не так налипає, одне що. Ну, все одно важкувато йому. Ще ж пашемо, ну, не мелко, нормально. Ну, забивається, ну він дотягує його, якщо це виходить, до краю і там уже. Ну, а так, бачите, яке снігу скільки. Воно ще їх лучше, на сьогодні теж ще стоїть таке, що сніг. А на завтра взагалі у нас мінус 11 чи що. А потім буде потепління. Я ж кажу, що тут нездорові ось гони, там він уже запахав.
Ну, потихеньку діло йде. Земля тут навіть підмерзла, бачите, яка коркою бере. Ну, може, не так буде налипати, я ж кажу. Ось. Палок дуже багато, тут непогано сипав подсолнух. І товсті. Ну, а ми пашемо потихеньку. Холодно, руки вже замерзли. З куном, то що З куном, то що ми там маслопрес піднімали, ну, убирали то, що там засипали основання, бо будемо заливати в складі трошки. Ну, пол будемо заливати, бо там вроді погода ось стане нормально. Якщо буде, ну, хоча б 5 градусів, головне не по морозу. І все. Отож ми і цепляли кун, а так без куна печемо. Заїжджає, щоб поменше було країв, щоб довго не, потім не обпахувати його. Ну, отут, оце ж огород, і отам он далі, його видно, темний він стоїть, палки. Ну, хоч сніг випав. І пішов ось. Отдав йому воду. І пішов. Ну, здорово дуже включив.
Ну, він і тяне, і здоровий, ну просто що буксує, бачите? Як паше. Оце ось пшеничка прошлогоднішня. В тому году тут була пшениця. Вириває і пшеницю. Ну, оце він заканчує і там заканчує, і все. Осталось тут небагато. Ну, друзі, будемо заканчувати на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.